Першу чергу буде залежати від того, яка кількість одеситів нас підтримає, від цього буде залежати, скільки гарних справ ми встигнемо зробити за той самий проміжок часу. Нам дуже потрібні в першу чергу організатори, оскільки у нас є детально прописаний, гарно розроблений план змін, план об'єднання суспільства, план певних реформ на рівні самої громади, але нам необхідні люди, які зможуть його ефективно реалізовувати. Також необхідні волонтери, які зможуть допомагати в реалізації тих чи інших проєктів. Потрібні гроші, оскільки на голому ентузіазмі далеко не поїдеш. Кожна людина, яка вважає себе патріотом України, чи патріотом Одеси, чи просто людина, яка хоче бачити завтрашній день кращим, вона може знайти себе в Демократичному альянсі, оскільки саме на людей ми покладаємо найбільшу надію на наш спільний успіх.